Останній дзвоник – традиційне свято школярів, які закінчують навчання. Але цього року у Харкові він пролунав під землею. Для дітей, які протягом року навчалися у метрошколі, підготували розважальну програму. В безпечному просторі весело, гучно, з казковими персонажами завершився перший навчальний рік харківських учнів. Привітав дітей з завершенням навчання міський голова Ігор Терехов.
Я дуже хочу, щоб ви гарно відпочили. Дуже хочу. Я дуже хочу, щоб у вас був гарний настрій, щоб ви після того, як відпочинете, прийшли до школи, сідали за парти і навчались. Але дуже хочу, щоб ви і у період канікул теж, теж читали книжки, так? Будете? Так. Обов'язково. Молодці. Молодці. Гарних вам канікул, гарного відпочинку вам. І хочу, щоб ви першого вересня прийшли до школи. Добре? Домовились?
Ви вже рік навчаєтесь в школі, так?
Так. Так.
І як вам навчання, ваші враження?
Мені подобається в школі.
А що тобі подобається?
Ну, навчатися в ній.
А який твій, твій предмет, ну, найулюбленіший?
Укрмова.
А твій?
Я люблю навчатися, і мій предмет самый лучший – это математика.
Що би ви побажали своїм однокласникам на літні канікули?
Бути здоровим, не боліти, е, щастя.
Я навчився узнавати час. Я навчився писати. Я навчився читати.
А що ти робив на святі останнього дзвоника? Як ви там розважалися? Розкажіть, будь ласка.
Фотографировали, танцевали, веселилися.
Тобі сподобалося?
Да.
Сьогодні свято останнього дзвоника. Що би ти побажала своїм однокласникам?
Щоб вон, у, у них були самі найкращі канікули, безпечні, і хай то вони дуже будуть радісні.
Аліна Курмашова, Олександр Іванов, Олександр Уваров, Олексій Старінков. Харків новини.